Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде відео запрошення, офіційне запрошення до нашого нового С П разом з Повітрулею. Буквально вчора я спілкувалася з представником цього виробництва, нас повністю підтримують. Хочу сказати величезне дякую за дуже приємне і тепле спілкування. І це просто неймовірне, коли ти відчуваєш, що по ту сторону, з ким ти спілкуєшся, тебе розуміють, тебе підтримують і ем, теж, знаєте, відчуваєш, як людина горить саме цією ідеєю, так само разом з тобою. Хочу сказати вам величезне дякую за підтримку. п'ятнадцятого квітня ми розпочинаємо наше С П. В цьому С П будуть приймати участь всі набори від торгової марки «Повітруля», хрестикові, бісерні, закладки, сумочки, що хочете, що вам подобається. Обов'язково посилання на інстаграм «Повітруля» і на офіційний сайт я лишу в описі до цього відео. Ви можете зайти, подивитися, замовити собі набори. Зараз ще розповім трішки більше інформації саме про «Повітрулю». Як виявилося, більшість глядачів моїх, вони не знайомі з цією торговою маркою, з цим виробником, тому ми зараз з вами разом і познайомимося, познайомимося ближче, розповім, де що можна замовити. Ну, але спочатку давайте, певно, пройдемося по правилам, по умовам нашого С П, як це буде відбуватися. Ми будемо з вами розпочинати п'ятнадцятого квітня. Я так собі підрахувала, щоб не заважати іншим дівчатам, які так само ведуть С П. п'ятнадцяте число, я так подивилася, не, здається, ніхто ні, це, цю дату не зайняв. Бо я знаю, там перше, дев'яте, десяте, двадцять п'яте, тридцяте, там вже є звіти в дівчат. Щоб дівчата мої, мої глядачі, і не тільки мої глядачі, хто подивиться, хто захоче разом з нами повишивати ці набори, щоб ми не заважали один одному, п'ятнадцяте число буде саме оптимальний варіант, я так собі думаю, і п'ятнадцятого числа кожного місяця ми будемо з вами звітувати. Трішки раніше, трішки пізніше, немає значення, єдине, я буду намагатися п'ятнадцяте, десь плюс-мінус пару днів робити загальний звіт, тому що мені треба буде контролювати, хто звітував, де є фініші, тому що у нас будуть подарунки, які ми будемо розігрувати серед людей, які фінішують з наборами. Я думаю, що це буде дві категорії, так як виробника «Повітруля» є велика лінійка, набори такі, як я вам зараз показую, і лінійка трішки поменше, там, де вишивати треба небагато, такі як обкладинки і того подібне, то для маленьких наборів ми зробимо одну категорію, для великих іншу, і там, відповідно, будемо розігрувати призи. Чим більше фінішів, тим більше буде можливість виграти собі подарунок. п'ятнадцяте число, що я вам розказала, розповім.
Звітуємо. Цей ес пе буде в нас продовжуватися на протязі шести місяців. На протязі шести місяців ви маєте змогу доєднатися в будь-який момент до нас. Закриватися набір бажаючих не буде, тобто у вас буде можливість, як в звичайному ес пе, доєднатися в будь-який час, хтось закінчить якийсь набір і захоче повишивати разом з нами, або хтось тільки пізніше почує саме про це ес пе і буде так само бажати до нас доєднатися. Будь ласка, приходьте, ми будемо приймати всіх. Єдине прохання, що це мають бути набори, якщо це великі набори, не більше ніж тридцять відсотків відшито, ну це стандартне правило, мені здається, по всім ес пе. Якщо маленькі набори, вони мають розпочинатися з нуля. В більшості, я знаю, ес пе саме такі правила. Тому що буде нечесно, якщо хтось фінішує там тисячу-дві і так само буде претендувати на подарунок, а інші дівчата будуть вишивати великий набір з нуля. І знаєте, що всіх були рівні можливості виграти подарунок. Нам виробник Повітруля надає три подарунки, які ми будемо розігрувати серед учасників, які зроблять фініш. Це буде в кінці саме нашого ес пе через півроку. Зараз ми всі беремо з вами наборчики, які маємо від цього виробника, голочки, тканюшки, і розпочинаємо. Великий плюс від цього виробника, хто не вишиває по паперу, має можливість звернутися, саме я в інстаграмі зверталася, мені вже надіслали мій пі ді еф-файл, пі ді еф-файл надає фірма, і хто бажає вишивати по електронному носію, будь ласка, така можливість у вас так, так само є. Хто не вишиває, то ще простіше, ви маєте гарну кольорову схему, схема доступна, вона очима читається непогано, тому що попередньо дві свої роботи я вишивала саме по папері. І ну, не було ніяких складностей для мене, але це тоді, поки я не була така балована, не була розбалована саме електронними носіями. Ну, давайте, що? Про старт я вам сказала, скільки продовжуватися сказала, подарунки будуть сказала. Норм у нас немає, будемо вишивати кожен в своєму темпі. Головне зробити хоча б трішечки, хоча б показати, яке ваше просування, щоб ми мали змогу всі полюбуватися вашими досягненнями, наскільки ваша робота приросла за цей місяць. Ем, про набори я вам теж сказала, які будуть приймати участь. Ну, давайте вже ближче познайомимося з вами. А, звітувати ми будемо в Інстаграм. Я там прописала окремо хештег. Хештег буде ес пе низьке підкреслювання разом, низьке підкреслювання з, низьке підкреслювання повітруля. Ну, там, виходить, так кожне слово, просто ми низьким підкресленням будемо розділяти. Я там зразок вже на своїй сторінці зробила, на свій інстаграм посилання так само лишу, щоб вам було зрозуміло, як це буде, тому що я через хештег буду намагатися відслідкувати кожного учасника, подивитися на їх просування. І обов'язково, коли ви Будете робити звіт, відмічайте мене і виробника Повітруля через собачку, щоб ми так само змогли разом побачити ваш звіт за кожен місяць, щоб ніхто ніде не загубився. І, ну, якщо щось, щоб ми мали також комунікацію разом один з одним, тому що буде дуже-дуже неприємно, коли наприкінці людина звітувала, а ми її просто не побачили. Ну і давайте зараз з вами поближче поговоримо саме про виробника Повітруля, що він нам пропонує. Тому що, я ж кажу, виявилося те, що після вчорашнього мого відео не всі дівчата знайомі з цим виробником. Буквально декілька мені написали, хто вже відшивав, в кого є ці набори, а більшість мені писала, що це для них новий виробник, вони навіть не чули ніколи, що в нас в Києві є таке виробництво і що це саме київський виробник, який знаходиться на вулиці Григорія Чупринки, один дріб десять, місто Київ. І давайте я вам розповім трішечки історії і саме, що нам пропонує виробник. Торгова марка «Повітруля» знаходиться на ринку України вже більше ніж десять років, з дві тисячі п'ятнадцять років вже. З дві тисячі десятого року розпочала виробництво в місті Київ, і вони розпочинали з шести позицій. Їх було тільки шість. Зараз нам цей виробник пропонує вже чотириста п'ятдесят позицій. Дуже розширений. Якщо раніше були набори хрестики, мені здається, і бісер, більше я нічого не бачила, то зараз вже є навіть браслети, які вишиваються бісером по тканині. Є набори бісерні, які вишиваються на атласі і габардині, є окремо заготівки, які можна придбати, є навіть заготовки для клатчів, для того, щоб повністю пошити собі клатч з фермуарами, такий дуже цікавий, з бісером, так само тканина, там навіть підклад в наборах є. Комплектуються ці набори якісною сировиною, саме комплектуючими. Якщо це бісерний набір, атлас або габардин основа і бісер Пресіоза Чехія. Якщо це хрестикові набори, то вони використовують нитку, нитку пері з шістнадцятого року, тому що до шістнадцятого року була комплектація П Н К Кірова, ну в мене ще старі набори, то вони П Н К Кірова комплектуються. І зараз я вам давайте ближче покажу, що тут написано, бачите, муліне, П Н К Кірова, голка, Аїда. До речі, Аїда українського виробництва. Давайте я вам буду прибирати ці набори, я вам буквально їх вчора показувала. Нічого поки що нового в мене немає, але найближчим часом буде, я це планую. Я вам зараз покажу, що я буду вишивати в цьому С П. Ось мої планшетки з нитками, такі яскраві, класні. Основа, основа українського виробництва. І коли я перше свої відео знімала і казала, що я не знаю, що мені здається, що це угорська основа, це не угорська, це українського виробництва.
українського виробництва Коломия Івано-Франківської області. Наша якісна тканина. Вона, я вже, знаєте, так подивилася вздовж і поперек. Основа непогана, вона не світить, вона не м'яка, вона накрахмалена, цупка, ніде ніяких не браків немає, знаєте, якісь вузликів, нічого немає, вона рівненька, дуже непоганої якості. І, знаєте, я дуже-дуже здивована, що в нас не дуже багато виробників є, хто використовують в комплектації своїх наборів саме українське виробництво. Більшість, я дивлюсь, що у нас Німеччина, Франція, там хто у нас іще, ну, більшість, ви знаєте, самі популярні. Але мені, особисто мені, дуже приємно вишивати виробником саме, що у нас створює Україна, і підтримувати саме українське виробництво не тільки самих наборів, але що додатково підтримати текстильну нашу промисловість, тому що основа українська, Коломия, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. І нитки пері. Нитки пері я читала, ну, давайте, якщо вас, вам цікаво, якщо вам цікаво, я зараз розповім про нитки пері. Тому що ви можете на сайті прочитати все, що завгодно, дуже багато інформації. Я зараз повернуся і розповім вам саме про історію створення, в чому повітруля. І є така, такий розділ на сайті виробника, який називається блог, там, де є новинки, як зробити, майстер-класи, як шити ті чи інші стібки, тобто, що використовується. Дуже багато цікавої інформації навіть для людини, яка ніколи в своєму житті не вишивала хрестиком або бісером. Вона має змогу зайти на сайт виробника і прочитати повністю всю інформацію. До речі, ця фірма, ця торгова марка виставлялася так само в Києві на виставках, на виставці Handmade Expo, але я дивлюся інформацію, що остання була в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І зараз ми з вами повернемося, є інформація саме про нитку. Сам муліне пері стало використовуватися з жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Ну і давайте подивимося, що нам пише виробник саме про цю нитку, що це нитка сто відсотків єгипетська довговолокниста бавовна. Крім того, приваблює кольорова гамма, за нумерацією вона відповідає повністю ниткам муліне. В роботах вже використовується ця нитка. Ця нитка дуже стійка і вона не вицвітає, не вигоряє, так розумію. Але навіть нам тут виробник пише, що треба дотримуватися техніки саме прання свого готового вироба, і якщо хтось не знає, як це робити правильно, ви так само можете зайти за посиланням, і виробник вам розповість, як це робити правильно. Я ще читала додатково, і Юля мені розповідала, Юля Німінська, на рахунок цієї нитки, що вона дуже непоганої якості, є роботи, я вже бачила роботи, які вишивалися цими нитками.
Вони себе дуже гарно поводять в роботі. І ці нитки на замовлення фарбують в Китаї. Ну, це приблизно така сама система, я так собі розумію, як це робить той самий Dimensions. В нього виробництво повністю зараз для того, щоб зробити його трішки дешевше, він саме комплектується саме там. Під замовлення я ще читала, зайшла на офіційний сайт і написано, що високоякісна нитка, яка під замовлення фарбується в різні країни, не тільки Україною. Я бачила, що там було, але якось, знаєте, Німеччина і все решта, що було написано, я якось не дуже сильно на слуху, вона я не чула того. Я знаю стовідсотково, що є представництво в Україні, в місті Київ, цієї нитки, і нитка дуже якісна і дуже зручна в використанні. На рахунок основи я вам розповіла, що це так само українська основа, яку нам робить Коломия, виробник Коломиї. Ем, так, що цікаво. Ага, ну давайте ще повернемося, певно, трішечки до історії і чому повітруля є саме повітрулею. Тому що нам навіть таку маленьку історію написав виробник для того, щоб ми розуміли взагалі, чому саме цим наборам дали такі, таку назву. Назва дуже міфічна і також зв'язана з українською культурою. Тому що, ну, я знала, що повітруля, що це є жіноча стать, що це персонаж української культури, міфології української, але ще написано, що це прототип, скажімо, ну, це один із різновидів русалок, але повітряні русалки. Якщо водяні русалки, вони трішки негативний якийсь посил несуть, то саме ця русалка повітряна, повітруля, вона ем, позитивний персонаж, який надає нам натхнення. І от якщо зайти подивитися саме на сайті виробника, тут це розписано, що це є національний український міфологічний позитивний персонаж жіночої статі. Асоціюється із стихією вітру, вона донька гірських вітрів, легка, здатна пересуватися у повітрі, не торкаючись землі. Часто змальовують з крилами та вбраною повністю з голови до п'ят в квіти. І, ну, на рахунок русалок я вам розповіла. І що повітруля – це є символ творчості, натхнення, одна з іпостасій музи, яка надає нам, ну там далі ще багато де вона згадується, саме ця міфологічна е, стать. Е, ну, для мене це було дуже цікаво, саме чому повітруля, бо вона надає натхнення, ми ж такі люди культури, люди творчості, і нам потрібно натхнення, нам потрібні музи, і саме повітруля нам надає ці можливості. Ем, так, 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 це я вам, здається, теж все розповіла.
Мені так хочеться багато вам розповісти, і ви не повірите, я вже в голові перебираю, що я розповіла вам, що я не розповіла. Ось така цікава історія. Кому, кому, хто захоче більш ближче познайомитися з цим виробником, будь ласка, заходьте на сайт, читайте, онлайн можливість замовити ці набори є, ці набори недорогі. Я, якщо є бажання, я взагалі зроблю такі невеличкі маленькі відео, щоб для тих, хто не знав взагалі, які набори нам пропонує Повітруля. До речі, великий-великий плюс, що я вам ще хочу сказати, саме цього виробника, як на мене, що на кожній обкладинці, абсолютно на кожній, з кожного товара, з кожного картини, яку нам пропонують, є відшив. Тобто до, до того, як випустити нам цей набір, людина, майстриня сидить і робить перший відшив. А, і, до речі, знаєте, ще яку інформацію прочитала? На сайті є також інформація про дизайнерів, є дві, два набори, які укомплектували, укомплектували і схеми зробили по картинам художника, відомого українського художника. Давайте ми зайдемо, я вам більш докладніше розповім. Так. Тому що дуже цікаво, коли ти знаєш, хто для тебе що створює і кому казати дякую. Ну, дивіться, про співробітників цього виробника написано про художника Михайло Домбровський, саме Козак Мамай і, мені здається, літо, літній дизайн, там пейзаж такий. Це було створено саме по картинам цього художника. І, як нам пише сам виробник, що навіть цей художник допомагає розробляти схеми для нас. Ще є головним дизайнером цього, цієї фірми Людмила Єрмілова. Вона людина, яка має освіту, саме художню освіту, і вона як професіонал свою справу відчуває кольори і передає нам це в схемах. Роботи є і набори є різноманітні, з додатковими стібками, без додаткових, просто з беком. Навіть якщо ви берете звичайний набор з маленькою обкладинкою і не знаєте, як щось зробити, як обшити цю обкладинку, все додатково, майстер-класи є на сайті, є докладна в кожному наборі інструкція, ви можете відкрити, подивитися і розпочати свій набір. Я свій набір буду розпочинати саме сієсту, яку ви бачили. Я буду розпочинати з середини канви, як завжди, щоб не помилитися, тому що я вмію неправильно розташовувати <laughs> свою роботу. У мене такі частенько буває, то через це саме правильний варіант буде розпочати з середини, і вже сто відсотків я буду знати, що моя робота саме буде всередині. Єдине, треба перед тим, як розпочати, не переплутати, поміряти розмір, тому що це майже квадрат, два сантиметри різниця, щоб, не дай Боже, я десь <laughs> не перегорнула не тим чином, бо я це можу зробити.
Тому всі бажаючі, хто хоче до нас доєднатися, хто хоче до нас разом з нами вишивати набори Повітруля, будь ласка, приходьте. Можете, можете писати мені в особисті, якщо є якісь питання. Ми будемо звітувати повністю в Інстаграм. Ну, Інстаграм, він паралельно йде з Фейсбуком. Якщо ви маєте і той, і інший соціальну мережу, то, ну, як в моєму випадку, тобто, якщо я звітую в Інстаграм, я це бачу навіть і в Фейсбуці. Так само буду перевіряти по хештегу і по е, тій відмітці, яку ви будете робити з, через собачку мене і е, виробника Повітруля. п'ятнадцятого числа півроку будемо з вами вишивати. В кінці нам нададуть подарунки, ми їх розіграємо разом між фінішами і дівчатами. Єдине, що я думаю, що буде дві категорії. Для більш складних наборів окремо, а для простеньких, якщо хтось буде вишивати закладки або там щось невеличке, ми зробимо, може, окремий розіграш, щоб було все чесно, щоб ніхто не був обіжений. Здається, всю інформацію, яку треба, я вам надала. Набор має бути великий, вишитий не більш ніж на тридцять відсотків. Маленький ми розпочинаємо повністю з нуля. Звіт в Інстаграм. Ну і все. Я думаю, що це вся інформація. Якщо буде щось там незрозуміле, я така майстер ще розповідати історії. А, до речі, може цікаво комусь, як я познайомилася, я познайомилася з Повітрулею. Ну, давайте п'ять хвилин, як завжди, ну, моя родзинка мого каналу, я не я буду, якщо я вам не розповім якусь історію, казку з мого минулого, або з спогади, або ще щось, ви знаєте, це родзинка мого каналу. Саме я познайомилася з цим виробником в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я з Криму, коли окупували, переїхала в місто Рівне. Я деякий час була в моїх батьків в Ізраїлі, так вийшло, що дуже багато чого в той час я повишивала саме в батьків. І коли я приїхала додому, у мене не було багато наборів, що мені повишивати, а ви розумієте, якщо ти вишивальниця і тобі щось хочеться, а ще в стресовій ситуації дуже хочеться ще щось новенького. І в мене так, знаєте, пальцем у небо я ткнула, якийсь там онлайн-сайт був, я навіть вже не пам'ятаю, який. І перше, що мені відкрилося, саме та українська хата, яка, до речі, біля мене ось ця. Відкрився саме мені сайт на цій картинці, і я собі її додала в корзинку, і разом з весняним садом, чи квітучий сад, той, що вам вчора показувала. І ці дві, два набори я придбала. Чесно, для мене в той час це був новий виробник, дві тисячі п'ятнадцятий рік, але вже Повітруля працювала п'ять років як на ринку України. І я коли побачила, спробувала перші свої хрестики, мені дуже сподобалося, тому що ем, в кожен набор індивідуальний, повна, неповна зашинка, зашивка, кількість стібків, е, техніка стібків також різна, від хрестика в дві нитки, в три нитки, на півхрест є також різні складення, бекстіч є. До речі, мені здається, в цьому, в цій роботі також є трішечки бек, але я навіть не можу згадати, десь в гусиках було небагато, мені здається. А ну дайте я ближче гляну, в дзьобиках, мені здається, було.
Десь я їх бачила. Мені здавалося, буквально трішечки, пару якісь стібків було, але в більшості ця робота вишивається тільки хрестиком. Ну, я щось навіть знайти не можу, чи був тут бек, чи не було. Ну, нехай як є, так є, тому що я ж кажу, цей набір я вишила вже, ну, років шість тому, певно. Це як мінімум, думаю, п'ять-шість, ну, не, не, не раніше. І з тих пір я розпочала саме, ну, з'явилася любов до цих наборів. Потім, коли я приїхала, я вам вже розповідала, я купила ще два набори, а потім якось, знаєте, кохання трішки затихло, я якось забула про них. Це, знаєте, ну, це упущення саме моє, великий мені мінус. І коли я ж говорю, знов полізла в свої всі запаси, згадала, що в мене є ці набори, і через це я так і подумала, давайте повишиваємо всі разом. Ось таке моє було знайомство, і я ні, ні капельки якось, ні краплинки не шкодую про те, що я розпочала вишивати ці набори, вони дуже теплі, в них непогана комплектація, а ще повністю саме українськими матеріалами. Це взагалі для мене, знаєте, як бальзам на мою душу. І я вже замовила, я вам вже розповідала, вони скоро до мене приїдуть, я десь кажу в квітні, повторююся вже, знаєте, це на емоціях, тому що, знаєте, я в такому передчутті такого, знаєте, це як свято буде, будемо всі разом вишивати, показувати свої досягнення, в кого яка буде робота, знаєте, це така навіть несподіванка, хто що обере, кому що сподобається, хто що захоче просувати в цьому СП. Тому ми будемо раді кожної людині, яка прийде до нас. Ще відео обов'язково окремі будуть, і звіти будуть по кожному місяці, хто до нас доєднався, хто вишиває, хто не вишиває, в кого які фініші будемо дивитися. Я маю надію, що дівчата до нас доєднаються, поки нас не дуже багато, але ще час є, ще попереду нас три тижні до п'ятнадцятого числа офіційного старту час ще є підготувати всі свої набори, голочки, перенабори, якщо вони вам потрібні. Все, на цьому, я думаю, вся інформація, вам, я вам її всю розповіла. Якщо будуть якісь додаткові питання, пишіть мені, обов'язково всім відповім. Посилання на виробника я також лишу в описі до цього відео. Приходьте, хто не знайом, до речі, ще, перепрошую, не ще не все. Я забула одну інформацію сказати для людей, які живуть за кордоном. У мене дівчата питалися, як хто живе за кордоном, в кого немає таких наборів, але дуже хоче їх повишивати. По-перше, мені сказали, що є можливість онлайн замовити на офіційному сайті Повітруля, є сплата і можливість сплачувати переказом PayPal, є можливість отримати свої набори по Укрпошті. Ну, я думаю, так як по, по новій пошті відправляють, то якщо ви напишете в Інстаграм, я думаю, що не проти будуть новою поштою відправити, як я, наприклад, отримую кур'єром. Мені просто я вказую адресу кур'єра і по номеру, по цьому трек-номеру я вже отримую в себе в Німеччині. Тобто, якщо будуть у когось питання на рахунок цього, як можна ще отримати, будь ласка, пишіть. Але офіційно я знаю, що на сайті ви можете замовити, вказати Укрпошту, І Укрпошта вам відправляє в будь-яку точку за кордоном. Ну, ви собі враховуєте, що це міжнародний переказ, пересилка буде, вона буде коштувати трішки інші гроші. Мені здається, зараз до двох кілограм, скільки там, чи вісімнадцять євро було пересилка. І є можливість сплатити також PayPal. Тобто те, що я вам вчора розповідала, що не знаю, чи є PayPal, чи немає, переказ PayPal є. І люди, люди також, які живуть за кордоном і мають бажання собі замовити такі набори, також мають цю можливість. На цьому, здається, все. Ні, я інформацію іншу ніяку не загубила, бо мені, знаєте, інколи треба писати на папірці, що я вам хочу розповісти. Але коли я входжу в якийсь кураж і на емоціях починаю вам розповідати, знаєте, тому що я горю прям цією ідеєю, я все одно <laughs> забуваю, що я собі писала. Ну, нічого страшного, зроблю вам ще тоді одне відео запрошення. Якщо комусь буде ще щось цікаво, пишіть, відповім, пишіть, замовляйте набори виробника, посилання всі будуть під цим відео. Ну, на цьому все. Всіх бажаючих чекаю в нашому С П. Доєднуйтесь, приходьте. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.